Це зустріч Лукашенка і Путіна. Значить, цю зустріч російські ЗМІ вважають історичною, тому що сакральна локація Валаам вважається от таке от місце, прям, де приймаються якісь історичні рішення. Тож, давайте так, якісь історичні рішення прийняли вони в цей момент, можливо, щось за кадром.
Це не дуже гарний розклад насправді випадає. Не дуже гарний розклад.
Не дуже гарний.
Не про мир і не про майбутнє. Взагалі воно за розкладом випадає в форматі. Цікаво подивитися, яка там в них була комунікація. Ти намагаєшся показати союзність, ти намагаєшся показати ситуацію, коли ти як партнер, але підштовхуєш до вежі, до руйнівних процесів. І виходячи з розкладу, випадає так, що є та складова, котра виноситься на передній план, як розмова на показ. І вона буде гарна, красива, вона там буде сакральна, якась з дуже високим сенсом. Але за зачиненими дверями є спроби домовитися про вежу, про руйнівні процеси. Щоб це не було таке, що Путін в черговий раз вирішив завербувати Лукашенка і білорусів як в якості гарматного м'яса цієї війни. Я не знаю сенсу розмови, котру транслювали, але вона повинна бути протилежна тій розмові, котра є справжня і котра не показувалася, не розголошувалася. І воно як перевертень випадає, знаєте, як ми готові до миру, ми хочемо зробити мир, ми хочемо закінчити процеси, а за зачиненими дверями ні. Ми хочемо продовження, і для цього нам необхідна підтримка, ваша підтримка. Воно, розумієте, воно як анонс того, що вони хочуть бути не партнерами, вони хочуть бути соучасниками.
Білорусь вступить у війну?
Не хоче домовлятися. Він пропрацьовує ситуацію, але є різне бачення в В перебіги подій ти намагаєшся пропрацювати ситуацію, але дуже цікаво, у нас ж немає карти війни прямої, у нас є карта перевернутого миру. Пропрацювати перевернутий мир, ну, тобто якісь процеси, і намагається перекривати йому кисень, зв'язувати по рукам та ногам. Він не хоче цього, він намагається відійти в бік, не, ну, вийти з позиції оборонної. Тисне. Я думаю, що так. Я думаю, що він все ж таки його дотисне якимось чином, що в свою чергу стане причиною залучення людей, прямого залучення людей до цих процесів.
Добре, якщо Білорусь вступає в війну, хай вони там дають, наприклад, військових своїх. Це буде відкрито новий фронт, чи їх будуть кидати на вже відкриті напрямки?
Трійка жезлів. Трійка жезлів, карта нового починання, обхідні шляхи, пошук обхідних шляхів. І це може бути новий напрямок. Я думаю, що, виходячи з розкладу, це все ж таки вербування і намагання втягнути в ці процеси Лукашенка та білорусів.
Трішки тоді повернемося до Трампа, до цієї його заяви. Він сказав, що до 8 числа має завершитися війна. То до чого це все приведе? Що станеться 8 серпня?
Звинувачування пуста така складова, коли ти не перемагаєш і не розставляєш крапки над «і». Але не визначено. Дивіться, зараз є складова яка. В тебе є план принести руйнівні процеси. Не руйнівні процеси, а розставити крапки над «і». І ти сподіваєшся на те, що все ж таки піде режим Кремля на зустріч. Якщо це не відбудеться, будуть якісь руйнівні процеси вагомі, і може бути трійка жезлів як новий початок, як новий військовий конфлікт. Не перемир'я, не завершення війни, а як новий військовий конфлікт, нова війна з більшим натиском.
Нові гравці будуть у війні?
Так, нові гравці, можна так сказати. І зараз, з точки зору Трамп, він каже про війну, не про завершення. І Путін сьогодні також казав не про війну, не про завершення, про продовження. І спроби підтягнути собі нових союзників для того, щоб Мати підтримку, мати ресурсність. Навпаки, ситуація може погіршитися і стати більш глобальною. Але ми зацікавлені в тому, щоб вона стала більш глобальною, тому що воно швидше закінчить цей процес для нас.
Це те, про що ви говорили на початку року?
Це може бути те, про що ми говорили. Друге, ми ж відштовхуємося від розкладів. В нас на серпень місяць воно випадало як час трансформаційних процесів, або час, коли можуть бути зроблені і реалізовані певні операції, спецоперації, я не знаю. І ну, така може бути велика павутина, нова версія.
НАТО вступить у війну?
НАТО буде носити оборонний характер, воно буде намагатися прикрити свої кордони, прикрити. Давайте подивимося. Ну, виходячи з розкладу, розклад у нас все одно фіговий. Тобто трійка жезлів – це нове починання, нова участь, рух вперед. Рицарь мечів – це теж ситуація, котра дуже важливо, що буде відбуватися 8-10 числа. Бо дуже цікаво, мені випадав в контексті як більш не такий небезпечний період в серпні 10-15, не 8 число. І в нас зараз є такі карти в розкладах, котрі нам дають підказку, що ситуація з розмови може перетворитися в дію, вийти з-під контролю і домовленості, переговорні процеси, ультиматуми, вони можуть почати реалізовуватися і перетворюватися в неконтрольовану реакцію з залученням інших учасників сторін, в тому числі НАТО.
Росія буде залучувати когось, окрім Білорусі?
Такого розкладу у нас сьогодні, нам треба переглянути інші питання, певно. В нас є момент того, що можуть бути залучені інші, але знову ж таки основна концепція – це загроза чимось великим. Я думаю, що ми повертаємося до нашої улюбленої рубрики «Орешник», так.
Орешник? Так, про Орешник говорилося. Зокрема, Лукашенко чекає, що Орешник до кінця року точно буде в Білорусі. Я навіть не думала, що я буду ставити вам питання про Орешник, знаючи, як ви любите.
Ну, воно виглядає саме так. Тобто, Виходячи з розкладів, є потаємна складова в цій зустрічі в будь-якому випадку. І виходячи з розкладу, в нас це не є якоюсь там формальною зустрічю, вона повинна бути показова, знакова, для того, щоб показати, що є угода, є скрепний союз, і вони не просто сиділи на лавочці, вони в такому по-домашньому, в тихій атмосфері намагалися зробити презентацію, навіщо це все необхідно, що вони хороші, білі, чисті, пушисті. Але за зачиненими дверями там повинна була бути якась кровава розмова. І місяць – це потаємна складова, знову ж таки. Таке колесо фортуни. Колесо фортуни – це якась поворотна складова по вежі, по руйнівним процесам. Я думаю, що насправді вони мали таємні домовленості на цій зустрічі. І готується все ж таки ґрунт для нового періоду, нової ескалації війни. І хочуть зробити це гарненько, красиво, як історичний момент, як важливий момент, скрепний момент, що вони там зустрілися і домовилися. І історично визначний момент буде ховатися за такий імперський деструктивний характер. Зняти межу, зняти запобіжники, зняти можливість відмотати назад і замазати Лукашенка по уші в війну. Але гарненько, з церквою, з природою. Таке собі в нас з вами вийшов. Бачите, може, за цього воно і не хотіло записуватися.
Трамп наказав розмістити атомні підводні човни у відповідних регіонах у зв'язку з украй провокаційними заявами Дмитра Медведєва.
Дуже, дуже натягнута ситуація. Дуже, дуже тонка межа, і ти можеш втратити контроль. Причому питання в тому по дурню, Повинні бути якісь інсайди, тобто повинна бути якась скрита складова, котру знаєш, і просто шукаєш, до чого прикопатися, тому що, щоб твої дії сприйняли як відповідну реакцію на відкриті моменти, а не сприйняли це як витік внутрішній. Тобто, я думаю, що у Трампа може бути і міг план розмістити це, зробити. Більше того, виходячи, воно повторюється просто з Орешником. Ви коли сказали, що Лукашенко сказав, що Орешник до кінця року буде на території Білорусі, воно випало так, що воно вже там є. Що воно вже там є. І це розкази, що воно там колись буде. Готували вони інфраструктуру скільки місяців назад? Скільки? Більше півроку. І друга складова, що ця відповідь, вона не на дії Медведєва. Тобто повинен бути якийсь витік, і воно вже зроблено, поставлено, розставлено там, де повинно бути. Ссылкою на те, що не ти робиш перший крок, а ти робиш відповідну відповідь на слова Медведєва. З точки зору ситуації, ну хто такий Медведєв?
Та ніхто. Просто чувак, який постійно щось ото, якісь дуркуваті висловлювання говорить, постійно погрожує.
Це не перша погроза.
Не перше.
Це була не перша погроза. А реакція саме чомусь зараз.
Україні як від цього всього кіпішу?
Можливість рухатися вперед. Все одно в нас випадає як карта необмеженого вибору. Тобто ті дії, котрі відбуваються, вони відбуватимуться в першу чергу фіговим розкладом для імператора, для режиму Кремля, для Росії. А друге, це момент помірності, зваженості і все ж таки певної згуртованості. Згуртованість, котра дозволить нам об'єднати зусилля і вийти в позитивну складову, вийти в завершення процесу.
Тобто не все так погано, як здавалося.
Я кажу кожен раз, коли ми переглядаємо це питання, коли підключаються додаткові сили, нам буде легше, ліпше, простіше.
Зеленський відреагував на все це словами, що пропоную перейти від обміну словами до зустрічі на технічному рівні, до рівня розмови лідерів.
Буде розмова лідерів.
Мені не випадає розмова лідерів.
Угу.
Випадає, що всі будуть не проти зустрітися, але ніхто не хоче цієї зустрічі, і всі будуть намагатися показувати зуби і бряцати зброєю.
Мабуть, не дарма виступав начальник Генштабу Франції. Він сказав, що за 5 років Росія може стати реальною загрозою для Європи, тому треба адаптуватися до нових умов, що треба розвивати відносини між Францією, Великобританією і Німеччиною, щоб якось впливати на Росію. Це, мабуть, пов'язано з тим, що відбувається, ці його слова.
Тут, розумієте, з точки зору ситуації цікава, дев'ятка мечів, нічне жахіття, не найліпший сценарій, відхід в бік, некомфортний стан, перевернута імператриця, спроба створити безпечне середовище, праця,
Тобто вони реально цього бояться. Нічне жахіття. Так?
непід'ємна ноша на даний час. Причому, ви бачите, як сконцентровано. Ну, є ж НАТО, навіщо? Є НАТО, є НАТО. А в нас випадає так, що НАТО воно не виконує ту функцію, котра на нього положена, возложена. Ну, воно, якщо дивитися глобальний розклад на рік, ми казали, що 25-й рік – це час нових союзів.
Да.
І воно підходить. По пентаклям, от все одно, тут ще вагомий вплив, це кризовий процес, відсутність необхідного ресурсу для того, щоб впливати на ситуацію.
Пу-пу-пу.
І зараз їм вигідніше зробити, Росії вигідніше вийти в глобальний конфлікт, велику війну. Велику війну. Інакше в тебе будуть колосальні проблеми в форматі керування процесами всередині країни і з середини літа, можливо, з осені, з вересня місяця, повинен бути колосальний спад фінансового характеру. Тобто, може, це дія санкцій, а може, це дійсно ті дії, котрі вносили накопичувальний ефект, і далі ти тягнути вже не можеш. Далі ти не можеш малювати нулі або ставити коми там, де тобі буде вигідно, для того, щоб показати, що все стабільно.
Спад, спад, спад. І це як спосіб виходу з ситуації.
Загалом серпень, яким буде для України?
Спирання на попередній досвід, у нас перша карта випадає. Тобто він все одно в мене серпень відігравався таким чином, як в нас йшов червень. Тобто можуть бути дійсно якісь дії наші, спецоперації, якісь скриті моменти, котрі будуть позитивним чином відіграватися і впливати на перебіг подій. А в черговий раз ми зможемо принести руйнівні процеси для ворога, справедливі руйнівні процеси. По плану у нас іде зірочка. Зірочка – це надії, це позитивні зрушення, це момент того, що є план, котрому ти слідуєш. Тобто це не спонтанна гра. Нові союзні дії і пожинання плодів від результатів тої праці, котру ти заклав набагато раніше. Однак, от колесо фортуни у нас все одно випадає. Колесо фортуни випадає, це циклічність, це повторення ситуації. І я не перший раз порівнюю серпень з червнем. Треба пригадати, що в червні у нас насичений був він не тільки з боку наших дій, але й з боку ворога. Тобто ворог буде намагатися тиснути, буде намагатися шукати якісь обхідні шляхи. І вже декілька, тиждень, я точно кажу, що часу, що дуже уважно слідкувати за тим, що, як ви сприймаєте інформацію і яке інформаційне поле. Тому що інформаційне поле в нас дуже перенавантажено неправдивою інформацією і будуть використовувати такі дезінформаційні процеси з метою розхитування, розгойдування ситуації. А другий момент стосовно серпня. Нас, кажемо, відійдемо від першого запитання. У нас не виходить відходити від першого запитання. Чому? Я дуже хочу сильно помилятися, що не буде цієї глобальної війни з більшою кількістю жертв. Ну, хочеться, щоб закінчилося все скоріше, але такий сценарій, він не найліпший для завершення. І останні декілька тижнів майстри, практики, люди, котрі відчувають енергію, вони транслюють той емоційний фон і діляться своїми відчуттями. І ці відчуття, вони дуже сильно схожі на наш стан напередодні повномасштабного вторгнення. Тобто Наче все рутинно, наче все так, як завжди, навіть в умовах війни. Тобто, ну, рутинно ти знаходишся в тонусі, вже ти звикаєш, людина звикає. А тут в такий пригнічений стан нагнітання ситуації твоєї внутрішньої. І зараз дуже такий цікавий фідбек від багатьох майстрів, глядачів, котрі почали відслідковувати свій стан, підписників, що щось повинно відбутися, якийсь процес повинен відбутися, в котрий будуть залучені всі, кожен. І це не донат на Збройні Сили України, хоча ми нагадуємо, що необхідно донатити на Збройні Сили України також, а пряма участь в новому вітки цієї поворотної фази, тобто важливої фази, як трансформаційної точки, я б так сказав. Тому насичений буде серпень на події. І ситуація, котра відбувається і пов'язана безпосередньо з Україною, може включити інших учасників процесів, інших учасників в ці процеси.
А як щодо наших внутрішніх процесів в Україні? Теж у нас неспокійно останнім часом з цими мітингами, з цими законами. Спочатку прийняли, потім відмінили. Внутрішня ситуація. Чого чекати?
Там чекати треба, там треба саме перечекати, тому що ця хвиля неконтрольованої реакції, вона буде помірність. Помірність, тобто зробити м'які кути. Тобто буде пом'якшення ситуації, і все одно є можливість втримати ситуацію під контролем, але на певний час тільки. Тобто зараз можна все протягнути в форматі паузи на декілька місяців, але по осені все одно у нас буде продовження процесу розбіру. Війшли у смак, то подобається той процес, котрий відбувається.
Народ вийшов і його послухали, то й далі будуть виходити, да?
Так, тобто буде формат того, що... Але там дуже тонка межа втрати контролю над ситуацією. Я думаю, що ми будемо бачити ще не перший рік. Ні, воно все одно вляжеться, але питання в тому, що поки воно вляжеться, там є те, що мені не подобається в розкладі, я про це вже казав, що є складова маніпуляційного процесу, котра йде не на користь, котра буде Буде негативним чином впливати на тебе, на кожного з нас. Коли тобі намагаються продати наратив, котрий тобі шкодить, але він вже пущений як маніпуляційний процес в систему. І це не йде на користь, але розумієш, це вже тоді, коли буде пізно, тобто коли втратиш момент, відмотати можливість назад не буде.
Як до цього всього готуватися морально?
Готуватися все ж таки в форматі позитивних зрушень, позитивних звершень і не падати духом. Іноді ти аналізуєш ситуацію за розкладом, і найгірші карти – це не карти, в котрих є якась негативна складова. Найгірші карти – це ті карти, котрі є статичними. Тобто підвішений стан – це як життя на паузі. У нас є багато прикладів, коли люди на протязі трьох, у мене навіть є приклади, коли люди з 2014 року вмикають життя і ставлять його на паузу, бо вони знаходяться в підвішеному стані. Це невизначеність, це нестабільність, це момент того, що ти втрачаєш ресурс, втрачаєш роки життя, очікування того, що воно завтра воно закінчиться. Нам треба адаптуватися просто під сучасні реалії і рухатися далі, жити, створювати, созідати, тобто не опускати в ніякому не в якому разі руки, і все одно притримуватися тих комбінацій, тих розкладів, прогнозів, котрі у нас були в попередніх періодах, коли ми казали, що Україна, вона все ж таки вистоїть, вона трансформується і вона зможе рухатися вперед. Для Росії, ну, при усіх сценаріях перетнули вони той Рубікон, котрий поверне до не зможе повернути до нормального життя. І поступово, поступово просто знищить, зруйнує і зламає на частини.